Перші два дні війни в наше місто зайшли російські війська. Вони розбомбили кадетський корпус, одну церкву, пару будинків. Але на протязі декількох днів українські війська позбулися російських військ, і в місті стало більш-менш тихо. Було дуже чудно, як в області. Ось, і, а, а так, в принципі, в місті було тихо. Ну, почуття, я, ну, я не знаю, це непороз-, ну, нерозуміння, біль.
Нерозуміння.
Ну, ти, ну, мене навіть досі, мабуть, не прийшло розуміння, що відбувається, тому що ну, я не могла собі уявити, що м, таке може статися в принципі, що двадцять перше сторіччя на вулиці і люди будуть вирішувати конфлікти саме так.
Mm. Mm.
Е, ось.
А, а, наприклад, коли усвідомили, усвідомила те, що їдеш з України, які були почуття?
Коли ми їхали маршруткою з Сум до Польщі, з мого рідного місця, ну ти їдеш, і ти наче розумієш, що ти покидаєш свою домівку, ти не розумієш, наскільки ти її покидаєш, чи повернешся ти туди, чи зустрінеш ти знову своїх родичів. Я не знаю, було важко, дуже важко.
Угу.
І зараз, коли ти наче спілкуєшся через телефон, ти розумієш, де вони знаходяться. Усвідомлення, мабуть, таке більш вже хвиля усвідомлення прийшла вже в Польщі, коли ти сидиш такий, і мені прийшло повідомлення від сестри, яка тоді нас розбудила, яка була в Харкові, вона надіслала фотографії, що будинку вже немає, де вона жила, звідки вона покидала.
Угу.
Будинку немає, і тоді я вже зрозуміла, а це насправді, коли воно підходить до тебе, до тебе, да, коли вже близькі люди, ну, тобі кри-, ну, кричать про це, що ось воно.
Mm. До, та, добираю.
Коли воно там по телевізору, ну це одно, ти розумієш, тобі дуже важко, ти знаєш, що це твоя батьківщина, але коли он, воно ось тут вже рідна сестра тобі скидає такі фотографії, це, ну, це дуже важко, це неможливо.
Arina, tell me about your role at Saint Mary's as well.
Uh, firstly, I was, and now I um, am teacher assistant, and uh, during my working here, uh, I uh, started to work in a Sunday school, uh, and now I'm uh, administrator in Sunday school.
Photography project for you?
Yeah, it was really interesting for me because I have been doing photography like f- five years, but I have never doing it before, like this project. Uh, it was really interesting. I was uh, really enjoy of it because I can show my emotion uh, through the photos, because sometimes I can't uh, uh, show my emotions from the words, and I can't say what I, I'm feeling, but from the photos I'm uh, I, uh, I'm really uh, enjoy it. It's um, really help. Uh,